У Сумах перенесли засідання суду щодо загибелі дівчини під колесами тролейбусом. Одна з обвинувачених відмовилась свідчити без свого адвоката, який сьогодні не з'явився до суду. Також зник оригінал паспорту тролейбусного маршруту, який був вилучений слідством під час досудового розслідування як доказ по справі. Прокурор Віталій Шаповал зачитав відповідь з поліції, де на вимогу прокуратури шукали документ.
Встановлено, що матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом спрямовані до Сумської місцевої прокуратури 27.09.2016 року слідчим Даценка, яка на даний час звільнена з органів Національної поліції. За результатами проведеної перевірки не надалось за можливе отримати інформацію щодо місцезнаходження оригіналів документи, у зв'язку з чим слідчим відділом ініційовано проведення службового розслідування за даним фактом.
Якщо нема цього документа, на якому ґрунтується обвинувачення, я відмовляюсь давати якісь пояснення, тому що нема документа, якого я підробила.
За словами речниці обласної прокуратури Наталі Науменко, відсутність цього документа не може вплинути на хід досудового розгляду, бо експертиза зроблена на основі оригіналу. Висновок експертів судом долучений до провадження, а копія цього паспорта долучена до матеріалів судового провадження і визнана допустимим доказом. Слухання по справі перенесли на 15 березня. Нагадаю, мова йде про події лютого 2016 року. Тоді на зупинці, що на проспекті Михайла Лушпи, під колеса тролейбуса потрапила 16-річна студентка, яка померла на місці. Справу 5,5 років розглядають у Зарічному районному суді Сум. У справі троє обвинувачених. Водій тролейбуса обвинувачується у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої. За це чоловіку загрожує до 8 років за ґратами. Чиновниці КП «Електроавтотрансу» інкримінують службове підроблення, за що передбачено обмеження волі до 3 років. Чиновника міськради обвинувачують у порушенні норм дорожнього руху через нечищену зупинку. За це передбачене покарання до 5 років за ґратами.